Ментальне здоров'я фізично активної людини як психологічний захист від стресофакторів.
Это зошит так называется.
Питання: так чи ні?
Восемь сторінка, и там нету номера, там третій стовпчик,
Насправді, чи є у вас стрес? Можливо, вам це не потрібно.
квадратик.
Давайте перевіримо. Давайте зробимо такий міні-тест. Я думаю, що у кожного з вас знайдеться 5 пальців. І ми з вами використаємо деякі критерії, які означають стрес. І тому давайте зараз, якщо ці критерії відповідають вашому стану, ви загинаєте пальчик. Якщо 5 пальчиків ви загнули і є ще якісь моменти, які відповідають вам, то стрес, скоріше за все, у вас є. Але якщо ви загнули менше пальчиків, то я вважаю, що ваш стрес може бути підвласний вашим силам. Отже, давайте. М'язова напруга, підвищена тривожність, втомлюваність, занепад настрою, сил або перезбудження, дратівливість, знижена працездатність, розлади сну, погіршення пам'яті, розсіяність. Якщо є у вас хоча б 5 цих критеріїв, можна говорити про те, що стресофактори у вас присутні. Отже, тоді наша тема для вас актуальна. Давайте з вами будемо поступово доходити до суті. Ну що, фізично активна людина. Яка це людина? Чи відноситься це до нас, фізична активність? Мені здається, якраз ми зараз більш пасивні, бо знаходимося перед екраном своїх телефонів або ноутбуків, або комп'ютерів. Тому давайте з вами трішечки розглянемо, а що дає активність людини для психологічного здоров'я, для ментального здоров'я, взагалі для фізичного здоров'я. Виявляється, що коли людина займається спортом, то виділяються ендорфіни. А як всі ми знаємо, то ендорфіни – гормони щастя. Так, але гормони щастя можна отримати і легшим способом, не бігаючи зранку або не роблячи гімнастику. Знаєте що? Тицяючи в телефон пальчиком, переглядаючи стрічку, ми також отримуємо ендорфіни. Але вони короткотривалі і вони не дають енергії нашому тілу. А якраз фізична активність дає можливість нашому тілу проявитися. Навіть якщо ви скажете «ні, це для мене не моє». А я скажу вам «ні. Це саме для вас». Бо якщо у нас є Супротив, то ми з вами на вірному шляху.